Вітаю! Шановні колеги, до вашої уваги виступ на тему «Інклюзія, безбар'єрність, підтримка, актуальні аспекти в умовах воєнного часу». В своєму виступі хотіла торкнутися декількох новацій в інклюзивній освіті, а також презентувати деякі практичні аспекти психосоціальної підтримки. Інклюзія в освіті, міжнародні та національні підходи. Потрібно зазначити, що сучасне українське суспільство, українська наука і освіта сприймають прогресивні європейські світові тенденції щодо створення оптимальних умов для освіти, розвитку, соціалізації дітей з особливими освітніми потребами. На заміну медичній моделі приходить соціальна модель розуміння особливих освітніх потреб. Соціокультурний підхід дозволяє розглядати певні особливі потреби як культурні особливості. Наприклад, сьогодні говорять про самобутню культуру глухих, жестову мову вивчають як іноземну, а люди з порушеннями слуху досягають значних успіхів в усіх сферах тощо. Такі приклади можна наводити стосовно інших категорій людей, які мають особливі освітні потреби. В контексті міжнародних тенденцій щодо розвитку інклюзивного суспільства відбуваються зміни в освітньому полі України. Таким чином, внесено важливі зміни до законів України про освіту, про дошкільну освіту, про позашкільну освіту. В Україні впроваджуються міжнародні тенденції оцінки особливих освітніх потреб, зокрема, міжнародна класифікація функціонування обмежень життєдіяльності та здоров'я. Зміни в українському законодавстві щодо організації навчання осіб з особливими освітніми потребами також визначено постановою Кабміну номер сімсот шістдесят п'ять, зокрема, визначено категорії типи особливих освітніх потреб труднощів – інтелектуальні, функціональні, фізичні, навчальні, соціоадаптаційні і соціокультурні, а також п'ять рівнів прояву. На міжнародному та національному рівні актуалізується також поняття освітня безбар'єрність, гендерна рівність, універсальний дизайн та інші. Це все поняття, які містяться в національній стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період дві тисячі тридцятого року. І в умовах воєнного часу така стратегія, безбар'єрність, інклюзивність набувають ще більшої ваги. Хочу зазначити, що в лабораторії позашкільної освіти Інституту проблем виховання створено методичні розробки, які опубліковано у відкритому доступі. Інклюзія в позашкіллі, ключові новації щодо матеріали щодо новацій інклюзивної освіти в умовах воєнного стану, а також інклюзія в позашкіллі, укладання індивідуальної програми розвитку.
Зокрема, презентовано такі новації, які створено саме в період дії воєнного стану, які стосуються, наприклад, того, що до закладу освіти можуть подаватися копії документів, що посвідчують особу, а також висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи. Засідання команд психолого-педагогічного супроводу можуть проходити в режимі онлайн або у змішаному, очно-дистанційному форматі та інші. Треба зазначити, що в цьому році схвалено національну стратегію розвитку інклюзивного навчання на період до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Зокрема, визначено стратегічні цілі, завдання, показники їх досягнення. Серед таких стратегічних цілей, наприклад, така: отримання кожної особою якісних освітніх послуг відповідно до індивідуальних потреб у комфортному, безпечному, безбар'єрному, дружньому до кожного учасника освітнього процесу, інклюзивному освітньому середовищі, прийняття українським суспільством багатоманітності людини та врахування потреб усіх учасників, учасників освітнього процесу та інші. Інклюзія в позашкільній освіті має, звичайно, власну специфіку, але потрібно зазначити, що інклюзія в позашкіллі має вже значний досвід, і вона дійсно унормована, тому що внесено відповідні необхідні зміни до Закону України про позашкільну освіту, визначено поняття індивідуальна програма розвитку, інклюзивне навчання, а розвиток інклюзивного освітнього середовища визначено одним із важливих завдань закладів позашкільної освіти. Ви знаєте, що затверджено порядок організації інклюзивного навчання в закладах позашкільної освіти, який визначає вимоги до організації інклюзивного навчання, визначає, що організація навчання осіб з особливими потребами в закладах позашкільної освіти включає забезпечення безперешкодного доступу до будівель, споруд, принципів універсального дизайну, розумного пристосування, а також індивідуалізацію освітнього процесу, зокрема складання індивідуальної програми розвитку. Хочу звернути вашу увагу на посібник, створений в лабораторії позашкільної освіти, інноваційний розвиток позашкільної освіти в умовах реалізації концепції «Нова українська школа», який є в відкритому доступі і який якраз містить одним із розділів його є такі аспекти розвитку інклюзивного освітнього середовища, як, наприклад, раннє втручання, як один із провідних принципів підтримки сімей з дітьми раннього віку, сучасні підходи до оцінки особливих освітніх потреб, рекомендації щодо розроблення індивідуальної програми розвитку здобувача позашкільної освіти, ну, зокрема, Зазначається про те, що ця програма спрямована на забезпечення індивідуалізації освітнього процесу в закладі позашкільної освіти, з ким складається ця програма, які вимоги до цієї програми, зокрема, розробляються відповідно до потреб, зазначених у висновку інклюзивно-ресурсного центру про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи. Наводяться приклади, зокрема, такий приклад розділу чотири І П Р, адаптація та модифікація освітньої програми, де також враховано ті висновок інклюзивно-ресурсного центру щодо особливих потреб, труднощів здобувача освіти. І наступний аспект. В умовах повномасштабної війни актуалізується питання надання психосоціальної підтримки учням з особливими потребами, а також нових рішень фізичної безбар'єрності, облаштування укриттів, наприклад, перенесення місця проведення занять безпосередньо до укриття, щоб не переривати заняття під час повітряної тривоги тощо. Хочу зазначити, що термін «психосоціальна підтримка» сьогодні дуже широко використовується в соціальній сфері для позначення роботи, яку можуть здійснювати фахівці та волонтери задля допомоги населення в подоланні складних життєвих обставин. І на фоні цього слайду хочу зазначити, що дійсно термін «психосоціальна підтримка» – це один з найбільш сьогодні актуальних в освітній та соціальній сферах. Відповідно, в лабораторії позашкільної освіти створено навчальну програму соціально-реабілітаційного напряму «Основи психосоціальної підтримки для підлітків», яка розрахована на тридцять шість годин. Потрібно підкреслити, що особливої уваги потребують саме підлітки за міжнародними підходами Adolescents десять-дев'ятнадцять років, які мають значні особливості щодо підтримки в порівнянні з молодшими дітьми, відповідно потребують специфічних підходів і уваги. І саме тому така навчальна програма, враховуючи такі особливості, спрямована на формування компетентностей учнів і учениць із основ використання елементів психосоціальної підтримки за принципом рівне рівному, а також самопідтримки. Варто зазначити, що зміст програми узгоджується з пріоритетними напрямами роботи психологічної служби, основними положеннями соціальної та здоров'язбережальної освітньої галузі. Таким чином, програма може бути реалізована в творчих об'єднаннях соціально-реабілітаційного напряму позашкільної освіти, а також в межах діяльності працівників психологічної служби закладів освіти та інше. Хочу зазначити, що ця програма схвалена вченою радою Інституту проблем виховання і незабаром буде також розміщена у відкритому доступі.
І також хочу зазначити, що е, у бібліотеці Національної академії педагогічних наук України, а також на сторінках соціальних мереж лабораторії позашкільної освіти, а також на офіційному сайті Інституту проблем виховання можна знайти публікації, дотичні до теми мого виступу. Дякую за увагу.